Лікарю, я зробив У З Д і у мене знайшли там якусь незрозумілу річ. Можливо, це пухлина. Таке повідомлення я досить часто отримую в соцмережах, і в цих словах дуже часто відчувається паніка. Е, досить часто на У З Д заключенні за цією панікою криється е, дуже для нас зрозуміле і просте, а для вас таке лячне е, заключення, як аденома наднирники. Насправді, що таке аденома, ми вже розповідали, коли говорили про доброякісну гіперплазію передміхурової залози, або аденома, да, як люди її називають. Насправді, аденома – це збільшення будь-якої залози. Буває аденома передміхурової залози, буває аденома щитоподібної або паращитоподібної залози і буває аденома наднирника. Але основний момент і основна характеристика цього утворення, чи продукує така збільшена залоза свій гормон. Тому що якщо така залоза продукує його надлишок, то, звичайно, в нашому організмі можуть відбуватися дуже суттєві зміни. І основна функція наднирника – це вироботка гормона, яка відповідає за підвищення артеріального тиску. Звичайно, якщо така аденома продукує гормон і ви маєте високий тиск, і він буде у вас дуже погано піддаватися зниженню препаратами, звичайно, це досить суттєвий м- діагноз, і вам потрібно звернутися до ендокринолога і е, займатися повноцінним лікуванням. Однак, якщо аденома наднирника не продукує гормон, якщо вона не призводить до того, що в вашому організмі тривається, тримається високий артеріальний тиск, то, звичайно, не потрібно нічого з цим робити. Звичайно, якщо лікар У З Д абсолютно впевнений, що е, збільшення наднирника є доброякісним, і він не рекомендує вам робити дообстеження, тобто не рекомендує виконувати комп'ютерну томографію з контрастом, на цьому можна зупинитися. Однак, якщо лікар У З Д говорить, що аденома наднирником під питанням, і ми можемо допустити, що тут можуть бути якісь інші процеси, то, звичайно, завжди краще перестрахуватися і виконати комп'ютерну томографію з контрастуванням. Тоді ми зможемо чітко зрозуміти, що це за утворення. Тому, підсумовуючи, аденома наднирника, якщо вона не дає які, якоїсь клінічної картини у вигляді підвищення тиску і у вигляді погіршення вашого стану, не потребує якоїсь активної тактики. Достатньо її раз в рік наглядати на У З Д. Якщо аденома наднирника дає вам високий тиск, дає погіршення стану, ідіть до ендокринолога. Якщо аденома наднирника стоїть під питанням і є ризик, що це не якесь доброякісне, а можливо злоякісне збільшення, краще виконати ка те і пересвідчити, що це за утворення. Але все це ви маєте робити під контролем вашого лікаря, лікаря-уролога, можливо, лікаря-ендокринолога, можливо, вашого сімейного лікаря. Не займайтеся постановкою діагнозу самостійно.
Мабуть, кожне наше відео закінчується закликом звернутися до лікаря і е, узгодити з ним ваші дії. Можливо, вам це вже і надоїло, але насправді це правило медицини. І наш канал, він якраз займається тим, щоб убезпечити вас від небезпек самолікування і самодіагностування. І якщо ми вас все ж таки переконали, якщо ми стали корисними вам в ваших страхах і в ваших розвіюванні ваших страхів, то поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте. Ми вам будемо вдячні, і хтось теж почує, ми когось теж вбережемо від небезпеки.